Планеті повернули жахливих вовків. Вперше в історії повністю винищений тисячі років тому вид дістав надію на відродження. Принаймні так заявляє компанія Colossal Biosciences, яка за допомогою генетичного модифікування спромоглася дістати двох вовченят і одну вовчицю нового старого виду. Хлоп'ят назвали Ромул і Рем на честь легендарних вовків, засновників міста Рим. Дівчинці дісталося ім'я Кхалісі на честь однієї з героїнь книжкового серіалу «Гра престолів». Як вони взагалі побачили світ? Генетики змогли виділити ДНК зі скам'янілих фрагментів жахливих вовків, що зберігаються у американських музеях, а потім внесли у геном звичайного сірого вовка кілька мутацій, які мали надати народженій ним тварині риси жахливого вовка: більший розмір і вагу, більші зуби та щелепи, білу вовну, ну усього 20 змін до 14 генів сучасного хижака. І вже отримані клітини помістили у яйцеклітини свійських собак, і собаки стали сурогатними матерями. І ось вони, білі, геть не жахливі на вигляд вовченята. А про етичну сторону експерименту сперечатимуться ще десятиліттями.